Що потрібно знати, якщо ви молодий підприємець і хочете вести бізнес офіційно? Перше — це зареєструвати ФОП. Реєстрація ФОП відбувається досить швидко, це можна зробити протягом одного дня. Далі відбувається відкриття банківського рахунку. Ви банк можете обрати самостійно. Це може бути Приватбанк, Монобанк чи інший будь-який банк. Далі, якщо у вас будуть іноземні надходження або ви вже знаєте, з ким ви плануєте працювати, обов'язково потрібно укласти контракт або угоду. Це допоможе зробити наш юрист, оскільки він допоможе розробити або перевірити поточний договір та його підписати. Підписуємо документи ми у вчасно електронний документообіг. Після цього ви можете отримувати кошти на ваш рахунок. Також додатково подбайте про сплату податків, ведення книги обліку доходів та витрат та подання звітності або квартальної, або річної, в залежності від групи оподаткування, яку ви обрали. Групу оподаткування ми допомагаємо підібрати індивідуально, в залежності від видів діяльності вашого ФОП. Тому, якщо вам потрібна комплексна допомога з реєстрацією та супроводом вашого ФОП, звертайтеся у компанію «Бухгалтер-консультант». Ми обов'язково допоможемо, тому що у нас дуже професійна та якісна підтримка наших підприємців. Підтримуємо Україну, платимо податки і разом до перемоги. Звертайтеся.